Доброго дня і ми з України. Доброго дня, мої дорогенькі. У мене дуже чудовий настрій, звичайно. Приїхав мій синочок з командировки. Не знаю, на кілька днів, на декілька днів, звичайно, як завжди. Але ж ніколи він мені не каже, коли він приїде, та й він сам не знає іноді. Але завжди вже, коли дзвонить, то вже він стоїть біля будинку. Це все для того, щоб я не нервувалася, коли він під'їде і таке. Знаєте, наші ж діти, коли не запитаєшся, як справи, завжди відповідь – все добре. А добре чи не добре, іноді взнаєш так через інших людей. Ну, що ти зробиш? Війна на вулиці, тому наші діти, наші сини, звичайно, не хочуть, <clears throat> щоб ми іноді турбувалися. Але ж ми ж мами, ми всі мами. Тому поки що він у мене приймає душ, тому що дуже, як завжди, немає коли, тільки приїхав, треба прийняти душ, переодягнутися, і зараз йому вже зовсім треба йти по справах. То тільки кави і все, більше нічого, тільки кави. Ну, звичайно, я щось поставила і м'яско якесь тушити, все, але то вже буде або на вечір, або <laughs> навіть не знаю, тому що буває, що і вночі тоді приїжджає після вирішення якихось справ. Три години дня, але я вам скажу, у нас темненько, тому буде і трішки тінь. Тому, мої дорогенькі, вже пройшли дві хвилинки. Поки дитина моя, йому сорок років, але всі наші сини, наші діти. Поки він приймає душ, я швиденько зроблю йому до кави такий бутербродик. Що в мене для цього є? Ой, Боже. Ну, у мене такі булочки. Ось такі булочки, малятко, я їх дуже люблю. От. Ось такі малятко, ось такі маляточки. Київ хліб, я завжди їх купую. Розумієте? Завжди. Значить, вони у мене є. Тому я, зрізавши, ось бачите, верхню часть, я її зрізала. Вона потім піде або на сухарі, або ми щось знову з неї приготуємо. І швидесенько хочу ж приготувати синочку такі холодні бутерброди. І я вам скажу, що як добре, як іноді є у будинку щось. Ну, я стараюся, щоб у мене щось було завжди, розумієте, тому що я ж не знаю, коли він приїде. Він дуже у мене полюбляє ось такі Такі маслінки він полюбляє, чорненькі. Я люблю зелені оливки, а він полюбляє отакі чорненькі. Тому я завжди стараюся, щоб у мене, щоб у мене вони були. Тому оце ж думаю, скільки ж тут грам, мої дорогенькі, сто сімдесят, здається. Е, ну, чистий вес, чотириста з лишнім, очки забула взяти, да, сто сімдесят грам. Це вже чистих ось, ось у нас маслинок. Значить, я була в магазині, як завжди, були скидочки. Я вам скажу, що оці маслинки я теж купляла по знижці. Отак, як знижка, я завжди беру і щось собі ставлю. Ну, я так люблю, щоб у мене щось було. Так? Була у мене знижка, я купила дві рикоти, одну вже я її, як говориться, ми вже її з'їли, то залишилась у мене ще одна. Бачите, як гарно мені пригодилося. Завжди я стараюся, щоб у мене щось таке було цікавеньке. На такі, бачите, ось синочок приїхав. Печень тріски, отака у мене. Перевернула я тільки не, не, не тією стороною, бачите, але зараз не хочу, щоб вона ж витікала. Ось отака. І я собі подумала, так як мій синочечок любить такі маслинки чорного кольору, то вони у мене є. Є у мене, оце ж я ж кажу, печень тріски, і якраз у мене і рікотка, то я думаю, швидесенько йому і приготую отакі гарячі, о Боже, вибачте, будь ласка, холодні-холодні бутерброди до кави. Те, що він полюбляє. Зараз я вас поставлю, мої дорогесенькі, зараз. Так, і швиденько ми побачимо, як ми швидко готуємо, скільки нам для цього потрібно часу. Так, значить, я завжди, мої дорогенькі, ну, трішки тінь, ну що ти зробиш? Оце, розумієте, три години, а темно на вулиці. Бачите, я зливаю завжди оцю олійку, ми її не, ну, ми її не, як вам сказати, не, не їмо. Господі Боже, поки підбереш слова. У мене є така баночка завжди, це я теж щось робила. От, то я отак її зливаю, бачите, у баночку завжди. І потім ставлю в морозильну камеру, так закриваю її плотненько та в кульок, морозильну камеру, а потім віддаю сестрі, коли вже баночка там, віддаю сестрі собачки. Вона тоді варить кашу і додає. Не їмо ми. Так, значить, Е, значить, зараз я переверну оцю печінку. Ми її із баночки. Бачите, яка вона гарнесенька. І я зараз покажу вам, скільки ж там, тому що, розумієте, відкрила і, значить, що у нас тут? Ой, отака вона. Отака. Я стараюся брати отакого виробника, отаку печінку тріски. І скільки у нас тут грам? Скільки у нас тут грам? Дівчатка, сто дев'яносто. сто дев'яносто грам отакої печінки тріски. Так, зараз я витру ручки. Все готується швидесенько, швидесенько. Бачите, ну що, дитина поки приймає душ. Отак я думаю, ну що ж, кава це дуже добре, але ж мені ж хочеться щось йому смачненьке до кави. Супчик у мене є, супчик він не хоче. Він каже, тільки каву і все. Ну, кажу, бутерброд якийсь. Колбасу у мене є, колбаска така, теж я завжди тримаю, теж він не хоче. Думаю, ой, у мене ж ще ж залишилась отака рікотка, бачите. Зараз я трошки вас, може, щоб видніше отак було. Так, і в мене залишилась рікота, ту, що я брала п'ятдесят процентів по, по знижці, якраз вона у мене і залишилась. То я думаю, рікоту сюди, двісті п'ятдесят грам. Бачите, баночка печень тріски, печінка тріски. Ось двісті п'ятдесят грам. Якраз я думала, що мені з неї приготувати. Думаю, ну що мені з неї приготувати? Дві баночки взяла, уже одну ми з'їли. Так, і я е, половинку порізала ось, думаю, для пікантності добавлю іще маслинок. Трішки це буде для прикрас. Він любить, він їх просто, то я йому ціленьке залишила. А це, думаю, добавлю трішки сюди всередину, просто щоб на зубок попадало і все. Тому що так полюбляє мій їх синочок. Ну, полюбляє дитина, і слава Богу. І я завжди стараюся, щоб вони у мене були. І так думаю, бачите, поки він там приймає собі душ, і я зараз це швидесенько йому все приготую і намажу. Рікотка, баночка печінки тріски і трішки на зубочок етого. Ой, багато так. Ну, тоді ще щось нам, якийсь другий бутерброд намажу. Чого страшного. Тому що Ну, який швиденький бутерброд. Ковбаску дитина не хоче. Каже, супчику не хоче, тому що, каже, я вранці їв супчик, три години дня. Каже, кави швиденько, помиюсь, переодягнусь і треба їхати, тому що треба їхати до Києва, тому що тільки приїхав у Київ, десь забіг там по справах, сказав, що я до мами, скажу, що я приїхав, поцілую її в щочку і знову ж поїду. Так, дівчулечки, все. Зараз я попробую. Смакотінь. Смакотінь. Дівчатки, дійсно смакотінь. Так, зараз ми... Ось у мене булочки є. І я так щедро, просто щедро, швиденько їх і намажу. Поки він... Бачите, скільки у нас тут хвилиночок пройшло. Поки він миється, поки він е, приймає душ, ну, що ж ви бачите, діти, вони так важко їм зараз нашим. Ой, Господи Боже, проклятуща війна, діти ці. Важко їм на всіх фронтах. На кожному фронті їм важко. Так, бачите, як швидесенько, я хочу просто, щоб бутерброди такі були, бачите, як вам сказати, пишненькі, пишненькі. Мажу їх швиденько, пишненькі. Так, щоб взяв уже бутерброд, та вже він його з'їв і вже й наївся. Ну, звичайно, ну, якщо вже так немає коли. Ну, звичайно, це завжди. Це вже як він приїжджає з командировки, то він завжди приїхав. Як говориться, поцілував у щоку, сказав, що він приїхав, і знову від'їжджає до Києва, тому що знову якісь справи, поки що він там їх, тоді вже приїде на декілька днів і до мами. Так, бачили? Какая красотень, какая красотень. Зверху я, зараз, ну, бачили, трішки тінь, ну, а це ж не знаю що. Зверху я таки ще сама собі подумала, ну, треба з чимось прикрасити, правильно? Дівчатки, треба з чим-то прикрасити, щоб було гарно. А я вам скажу, що оці масліночки дають таку гарну-гарну пікантність. Тому що я знаю, що, ну, любить він у мене, ну що ж ти зробиш? І я завжди їх тримаю, вони у мене завжди є, тому що Я не знаю, коли він, я ж вам кажу, що він навіть і, я й не знала, що він приїде. Він і сам іноді не знає, як воно там все складеться. Тому, коли вже просто він вдома, вже біля дому, то каже, що він уже, вже він приїхав. А я, звичайно, звичайно, я рада, як і кожна мама, яка зустрічає свого синочечка. Ой, наші синочечки, наші ж синочечки. Так. Все, Боже, як, як гарно, як добре. Пройшло декілька хвилин, і моя дитинка зараз, а я оці так йому висиплю, він любить їх ціленькі. Він любить їх ціленькі. Так. Ой, Боже, яка я. Бачили, дівчатки, швидко, бистренько. І зараз каву я йому заварю. Зараз я каву заварю. Зараз я вас візьму, тому що, ой, Боже мої дорогесенькі, час обмежений. Бачите, дванадцять хвилин. дванадцять хвилин і бутербродик уже готовий. Я вам скажу, правда, гарно вийшло. Білого кольору рікотка, печінка тріски, чорненька маслінка. Ну, це я зверху, я навіть щось, і знаєте, як вам правильно сказати, так спішила, що навіть і не зрозуміла, що воно біле з чорним і получиться гарно. Я не зрозуміла. Я просто подумала, що він їх любить, і я думаю, ну, добавлю трішки йому для пікантності. А воно, бачите, ще й гарно получилось, правда? Гарненько. Ой, отакі швидкі бутерброди, зовсім швидкі. Ви ж бачите, іноді, ну, купила я дві баночки рікоти. Одну ми вже з'їли, а одна залишилась. Думаю, ну що з неї приготувати? Тому що завтра срок годності в неї вже кінчається. Ну, а якась консерва, якась печінка тріски, або просто якась консерва, якась така колбаска сиров'ялина. У мене завжди щось є, маслінки, я знаю, що він полюбляє, тому що, ну, тому що моя невісточка з дітьми зараз проживає в Польщі. То, звичайно, що ж він один, що він там для себе готує, якщо він приїжджає на декілька днів і він не знає, знаєте, що за ці декілька днів йому зробити. А в його тільки справи такі, які його справи. Домашніх справ у нього зараз нема. То, звичайно, кожній мамі хочеться ж йому щось приготувати. Тому зараз він поп'є кави. Ну, а потім я вже поставила якесь місце. Тому, мої дорогенькі, якщо якісь є знижки в магазині, в магазині, користуйтесь. Ой, хай ваші синочки іноді приходять до вас у гості, хоч з командировки, ну, хто із фронту, на декілька днів Мамі завжди приємно побачити свого сина, тому що зараз вони, їм дуже важко. Їм дуже зараз важко. Нічого вони нам не кажуть, щоб ми знали, щоб ми не, не тривожились, як каже мій син. Все добре. Коли не запитаю, все добре. Тому, мої дорогенькі, треба їх підтримувати. Всіх дітей підтримувати. Всіх. Тому що вони за нас воюють, за нашу перемогу. Кожен на своєму фронті, але всі стараються на перемогу. Тому, мої дорогенькі, треба їх підтримувати. Отакі швидкі бутербродики до кави. Я під відео напишу рецепт. Ну, який дуже простий же ж рецепт, дуже простий, але воно виходить гарно і смачно. Тому, мої дорогенькі, всі вам добра, здоров'ячка, нашим всім синочкам, здоров'я на фронті, терпіння, перемоги їм. Ми їх усіх чекаємо. І хай буде все Україна!